Вітаю, це програма «Рівненщина Європейська». Передача підготовлена в рамках проекту просування реформ в регіони за сприяння Європейського Союзу, який реалізується Інститутом економічних досліджень та політичних консультацій, а також Європейською правдою. Сьогодні моїми співрозмовниками є Олег Рибачук, голова центру ЮА, та Олександр Ябчанка, експерт з медичної реформи реанімаційного пакету реформ. Власне, спочатку в мене, Олеже, до вас перше питання. Можеш так тезисно окреслити головні напрямки роботи центру ЮА? От чим ви займаєтеся?
Ну, Центр ю ей відомий такими ініціативами, як громадський рух «Чесно», як адвокація закону про доступ до інформації, як заснування разом з іншими громадськими організаціями ініціативи «Реанімаційний пакет реформ». Одним словом, ю ей ми кажемо як Україна і як United Action – Центр спільних дій. Тобто ми любимо, можемо проводити національні кампанії з метою досягнення якогось результату. Після Євромайдану ми десь півроку, напевне, були в депресії, нам було важко собі уявити, що ми повертаємося знову до кабінетів, будемо знову якісь там круглі столи проводити, щось там моніторити. Ми вирішили, що потрібно задати собі питання, чому в Україні зміни не відбуваються, чому реформи йдуть, кожен уряд говорить про реформи, кожен президент говорить про реформи, а завершення цьому немає. І таким чином ми, ми зрозуміли, що насправді успішні демократії, вони роблять зміни за певним алгоритмом. Починаєш з того, що ти кажеш, що ти хочеш змінити, що тебе не влаштовує. Наприклад, коли ми задавали собі питання, чому в Україні не відбувається змін еліт. Ну чому двадцять п'ять років такі різні президенти, різні парламенти, а, а, а стає все гірше, корупція зростає, оновлення еліт немає. То ми почали якраз, і ми вирішили, що це, напевно, є основна проблема в Україні, що вхід в українську політику не за тими правилами. Бо дуже різні люди, дуже різні партії, дуже різні політики, вік різний, а українці не бачать змін. І виявилося, що щоб з цим боротися, потрібно в першу чергу змінити правила виборчі, щоб не... у нас зараз фактично гроші визначають. Ти можеш за гроші купити місце в партійному списку, можеш округ, можеш цілий край купити, як от на Волині трапилося. І ми почали, ми провели ці консультації, ми запитали там дуже відомих, зна-, знаних в Києві людей, партійних, юристів, громадських, парламентських. Е, і т-, молодь, бізнес. Що потрібно змінити, щоб було інакше? Я кажу дуже спрощено, але в принципі ми створили на результ... в результаті таких інтерв'ю, у нас є така велика зелена книга про рівний доступ до політики, десь сто п'ятдесят чимось сторінок. З собою ми веземо маленькі такі брошурки, де ми е, показуємо як вижимки з цієї книги, і там є, припустимо, шість проблем і варіанти рішень. Для того, щоб ти виробив правильну політику, яка б була б е, підтримана суспільством, потрібно не тільки в Києві, а потрібно робити те, що ми. Сьогодні у нас буде п'ятдесяте вже місто. Ми провели сотні зустрічей, напевне, сотні інтерв'ю, але в кожній, у кожній громаді ми задаємо одні і ті ж питання. Як у вас там, допустимо, прийшли місцеві вибори, що не так? По місцевих виборах ми точно бачимо, що на останніх виборах була така система, що багато округів просто немає своїх депутатів. Хтось отримав тисячу голосів, не пройшов, хтось там отримав сорок чи сто і пройшов. Тобто українці це розуміють, українці розуміють, що потрібно міняти в Україні загалом закон, щоб списки були відкриті. А відкриті списки це не означає, що ти клікнув і на сайті побачив партійний список. А це означає, що хто на якому місці в списку вирішує не партійний лідер, який потім прохідну частину дуже часто продає за дуже непогані гроші, а щоб це був виборець. Що якщо ми говоримо про Рівненщину, щоб Рівненщина один округ, сюди заходить десять партій, партії, ти голосуєш за партію, кожна партія дає там двадцять депутатів, які, кандидатів, які, на думку партії, можуть представляти е, достойну Рівненщину. Але хто буде на першому місці, а хто на двадцятому, не партійні лідери мають вирішати і не гроші, а люди. І таким чином ми е, закінчимо цю роботу, е, узагальнимо всі матеріали і на осінь ми підемо до парламенту уже не своєю думкою, не соціологічними опитуваннями, а проаналізованими відповідями українців, що треба змінити.
Власне, у вас всеукраїнський тур, де вже побували, і от хто до вас приходить, яка ваша аудиторія? Це старші люди, це молодь, і які питання вони вам задають головні, так?
Ну, ми, ми будемо говорити, Олександр буде говорити про медичну реформу, тому що я думаю, якби ми не взяли саме в такому поєднанні виборча, виборча система і охорона здоров'я, то у нас тур зовсім інакше склався. А так ми завжди кажемо, що будь-хто з присутніх або виборець, або пацієнт, якщо не лікар. У нас є два типи консультацій. У нас є відкрите запрошення, і, наприклад, вчора в Рівному було відкрите запрошення. Де це у нас було? У, у Раді, да? В обласній раді.
Обласна рада.
В конференц-залі у нас було відкрите обговорення, куди приходять люди за запрошенням. І там ми бачимо, оскільки медична реформа цікава, багато приходить лікарів, і оскільки виборча реформа цікава, то приходить багато і громадських активістів, журналістів, от людей небайдужих.
Крім цього, от після сьогодні у нас ще буде зустріч з журналістами, і ми тоді цю зустріч ми робимо тільки по запрошенням. Приходять там, як правило, десяток, півтора журналістів, і ми за кавою відповідаємо на всі питання, пояснюємо журналістам, тому що ми точно знаємо, що якщо тебе не розуміють журналісти, комунікувати буде дуже складно. І це дуже відверта розмова. Наприклад, у нас ввечері вчора, в кожному місті у нас приблизно така структура. Ми мали окрему довгу розмову з бізнесом. Чому з бізнесом? Тому що це дуже активна частина, це не просто виборці, їм важливо впливати на владу, вони хочуть бачити зміни. Окремо ми завжди виділяємо студентів. У нас вже було декілька лекцій. Ми можемо говорити зі студентами-медиками. Ми говоримо, вчора у нас була зустріч зі студентами е, тех, тех, технічного напрямку, журналісти, правники. Ось така на зустрічі ще часто приходять територіальні громади, тому що це нова тема.
Угу.
Одним словом, наша структура наших зустрічей, вона дає можливість проговорити з найбільш активною частиною суспільства, а медичну реформу проговорити і з тими, кого вона безпосередньо стосується, з лікарями, але лікарями різного рівня, від головних лікарів, як адміністратори, до там, молодшого лікарського персоналу, до е, представників, скажімо, там, різних здравів, та, рай, рай, райздравів чи облздравів, яким, яким зараз доводиться цю реформу реалізувати.
Власне, стосовно медичної реформи, Олександре, якщо отак от грубо вас питати, що з нею зараз не так? Адже ну, в теорії, на практиці, от що говорять там страхова медицина, госпітальні округи, це все чудово. Ну, проте якось на практиці воно виходить ну, не зовсім так, і більшість людей навіть не розуміють, що взагалі коїться. Це нерозуміння, воно йде зверху, чи нерозуміння тут, власне, локально?
Люди помирають від ускладнень серцево-судинних захворювань, від інфарктів або від інсультів. Е, якщо людина не пильнує за собою, банально просто не контролює свій артеріальний тиск, то рано чи пізно в неї виникне ця проблема, і тоді вже потрібно буде вирішувати проблему зі здоров'ям. Все, що потрібно було робити, це е, контролювати артеріальний тиск, вчасно приймати медикаменти, тобто контроль і е, відповідне лікування. Тоді просто е, не виникає тих ускладнень, людина залишається жива. Проста історія. Е, для того, щоб це працювало, має бути а. зацікавленість і розуміння самого громадянина, як це влаштовано. У нас, на жаль, ця ситуація відбувається рівно навпаки. Що я маю на увазі? шістсот сорок тисяч домогосподарств кожен рік потрапляють у катастрофічну фінансову скруту. Це мільйони українців.
Е, що це означає? Це означає, що ці громадяни десь шукають кошти на лікування. Позичають, просять, ідуть на телебачення. Коштів все одно не вистачає, але ми живемо в інформаційному полі, коли система охорони здоров'я, тобто медицина, асоціюється з катастрофою. Ми бачимо в соцмережах, ми бачимо по телебаченню, ми чуємо по радіо, допоможіть врятувати, врятуйте і так далі. Громадяни живуть у інформаційному полі, коли медицина – це катастрофа. Відповідно, люди звертаються за допомогою медиків уже тоді, коли немає іншого виходу. Тобто просто позвонити своєму сімейному лікарю і запитати, чим харчуватись, е- що робити чи чого не робити, щоб не захворіти, е- навіщо вакцинуватись, коли вакцинуватись. В нас просто цього дискурсу немає, на жаль. Е- як би це мало працювати? Е- у новій системі охорони здоров'я, ту, яку зараз пропонує Кабінет міністрів, ось такі ключові позиції. Позиція перша. Держава відходить від пустих обіцянок і переходить до конкретики, до так званого гарантованого пакету медичних послуг. В рамках цього гарантованого пакету медичних послуг держава закуповуватиме цю послугу в закладів охорони здоров'я, в надавачів медичних послуг, якщо точніше. Це перше. Друге. Держава відходить від бюджетного утримання закладів охорони здоров'я і переходить до закупівлі у цих закладів ось цих послуг в рамках гарантованого пакету медичних послуг. І, мабуть, найголовніше, в кого саме закуповувати послугу обиратиме сам пацієнт. Куди пацієнт, туди бюджетні гроші. Таким чином працює принцип. Гроші ходять за пацієнтом.
Я вас переб'ю на секундочку. Якщо я не помиляюся, там е, порядка двохсот гривень на рік іде на е, первинну ланку медицини, оцей гарантований пакет.
Це ви не помиляєтесь. В середньому двісті десять гривень на рік – це ті гроші, які зараз, сьогодні, використовує Україна витрачає на первинну ланку. Це середній такий показник по країні.
Угу.
Десь він вищий, десь він нижчий, приблизно середня цифра ось ця. Про що ця реформа? Реформа про те, аби ті кошти почати використовувати за призначенням. Куди пацієнт, туди й кошти. Ну, це не означає, що грошей достатньо. А, перший пункт – почати гроші використовувати ефективно. Тобто левова частка зусиль має йти, власне, на профілактику і на ранню діагностику, на те, щоб не допускати тої ситуації в громадян, коли вже, зрозумійте, якщо вже в людини виник інфаркт або інсульт, вона вже не повернеться до того стану до інфарктного. Справа в тому, що перший пункт – це правильно почати використовувати кошти, ефективно використовувати. Але другий пункт, звичайно, що коштів потрібно більше. І тут ми вже переходимо до політичної площини, тому що міністерство не може прийняти рішення стосовно збільшення фінансування. Це рішення приймає лише Верховна Рада України, тобто нами делеговані депутати. Як це відбувається зараз? Зараз депутати м- ухвалюють той бюджет, який ухвалюють, медицина фінансується по залишковому принципу, ми отримуємо своїх неповних три відсотки В В П, і ті ж народні депутати нам говорять про те, що ви починаєте реформу і на неї недостатньо грошей. От в чому абсурд ситуації. А, що зараз можемо зробити ми, громадяни, разом з тою частиною, е, з тою частиною влади, яка налаштована ці реформи таки реалізувати? Ми можемо перейти від цих пустих цифр, які по великому рахунку не зобов'язують ні до чого депутатів, до конкретики. До гарантованого пакету медичних послуг. Тепер дивіться, на кінець дві тисячі вісімнадцятого року Кабінет міністрів, якщо реформа почнеться уже цього року, то на кінець дві тисячі вісімнадцятого року Кабінет міністрів може розрахувати ось цей гарантований пакет медичних послуг. Тоді кожен громадянин буде розуміти, що за ті гроші, які виділяє Верховна Рада України, тобто за, за той бюджет, за який голосує Верховна Рада України, українці можуть розраховувати ось на такий пакет медичних послуг. Якщо наші шановні народні депутати хочуть дійсно збільшити гарантії для громадян, то вони будуть зобов'язані збільшити і фінансування в рамках того гарантованого пакету медичних послуг. Тому всі ми персонально ну, просто зацікавлені у тому, щоб держава перейшла від обіцянок безкоштовності до конкретики. І тоді в рамках цієї конкретики ми будемо питати в наших народних депутатів, що, вибачте, ви саме стільки вважаєте, що українець має отримувати гарантії медичні? Чи може все-таки ви переглянете е, бюджет, збільшите гарантований пакет, але зменшите фінансування якогось, ну, я не знаю, е, якихось служб, які обслуговують персонально вас, депутатів чи адміністрацію президента? Може, давайте якось так перерозподіляти бюджет? Але тоді це вже буде конкретний дискурс, а не розмова про те, що ну, три відсотки це може недостатньо, а може і достатньо. Тобто зараз е, наш дискурс про фінансування системи охорони здоров'я впродовж двадцяти п'яти років, він був абсолютно неконкретний, він був розмитий. На щось, на якусь безкоштовну медицину, от вам три відсотки В В П. Це чи не найнижчий показник в Європі.
На завершення нашої розмови у мене е, до вас ще, Олександре, до вас, Олеже, питання. Олександре, от, власне, в рамках цього всеукраїнського туру, я так розумію, ви їздите не лише по обласним центрам, а й по більш маленьким містам. Запит от тамтешнього місцевого населення, от там, не знаю, як бабуся взагалі, там, якась, яка там живе на селі, чи знає вона про ці реформи, знає, що з нею буде і як їй далі лікуватися? І от, ну, що робити от з цією категорією населення, бо, ну, це доволі великий відсоток від загальних, загального населення України.
Тільки комунікувати. Тільки комунікувати.
Вдається комунікувати, власне, чи є нерозуміння того, що ви говорите?
Звичайно. Ви розумієте, з чого, з чого, власне, ми почали нашу розмову? З того, що з ключових учасників процесу, якими є громадяни і медики, не задоволена жодна з цих категорій. Є виключення, звичайно, є частина медиків, які дуже добре пристосувались до цієї системи, є частина управлінців, які дуже добре пристосувались до цієї системи, і їм не дуже то потрібні зміни. Але переважна більшість, що громадян, що медиків, дійсно потрібно, коли їм, коли вони отримують інформацію про те, про що ці зміни, а це досить проста річ. Ну, держава переходить від пустих обіцянок і, і від пустих обіцянок переходить до конкретики. Чому ні? Звичайно, що всі того хочуть. Е, медик від зарплати три тисячі двісті переходить до е, зарплати, скільки дійсно ти зробив роботи, стільки ти і отримав. Це може бути і в три, і в чотири рази більше. Чому ні? Звичайно, медиків це влаштовує. Ви зрозумієте, медику не подобається, коли ти стоїш перед вибором, або ти полікував і чекаєш, поки тобі віддячаться, або ти зобов'язаний вимагати ті гроші. Ну, звичайно, що це не подобається. Медик хоче робити свою роботу. Тобто, загалом, по всій Україні е, абсолютно нема жодних протиріч в плані, чи потрібно реформувати, чи ні, в тому контексті, який пропонується. Є запитання чисто тактичного характеру. Тобто, підкажіть, будь ласка, як би ми мали в нових умовах, це запитання від органів місцевого самоврядування, це запитання від е, управлінців з охорони здоров'я, це запитання, зрештою, і від е, практикуючих лікарів. Добре, покажіть, будь ласка, у який спосіб ми би мали реалізовувати ті зміни. Дуже добре, ви закуповуєте в нас послугу, підкажіть нам, будь ласка, це для нас трошки ну, не, незвиклі умови. Умови ринку, вони є, зрозуміло, що це десь лякає і управлінців, і органи місцевого самоврядування. Ось тут потрібно просто далі продовжувати комунікацію. А загалом тільки підтримка реформи. Ну,
Тобто, загалом можна сказати, що все ж таки є розуміння, що відбувається зараз в країні і куди ми рухаємося, до чого принаймні.
поза сумнівом.
І ще, Олеже, в мене до вас запитання. Я так зрозуміла, що робота вашого центру і ваш центр – це от такий своєрідний місток комунікації між людьми і між владою. От ви зараз збираєте напрацювання, які потім, ви казали, мають перетворитися там в закон, законопроект, принаймні <laughs> наразі законопроект.
Закони. Так. Ні, ні, ми ставимо мету саме, щоб це був закон, бо у нас безліч законопроєктів, у нас гори.
Щоб законо-, законопроект перетворився. Так, от я за це і хотіла спитати. От там багато хто спекулює от на формулюванні законопроекту, що от я зробив, я розробив, я подав законопроект, я вже герой. Але ну насправді цих законопроектів валяються стоси, і вони там ніколи нікуди не доходять навіть на розгляд. Е, от яка потім буде доля цих всіх напрацювань, що ви спілкувались з людьми? Як, чи можете ви обіцяти, що це питання ну, буде справді розглянуто? І от ви кажете, що ви ставите собі за мету, щоб законопроект розроблений вами став законом. Як ви цього будете добиватися?
Ми вже не вперше так робимо. Коли ми проводили адвокацію закону про доступ до інформації, ми свою задачу розділили на дві. До прийняття закону і що буде на другий день після прийняття закону. І тому ми там підготували підзаконні акти, там посадові інструкції, і е, навчали голів рай, обладміністрації, показували чиновникам, як ви будете діяти після того, як закон вступить в силу. Тому у нас вже є досвід цього, і ми це чудово розуміємо. Принципова різниця між тим, що ми робимо, а ми робимо, власне, те, чого від нас вимагає Рада Європи. Е, вже більше року тому, ще тоді Гройсман був е, головою Верховної Ради, український парламент зобов'язали не розглядати, ну, те, що європейці зневажливо кажуть, законотворчим сміттям, а розглядати законопроекти, які є вершиною розробленої політики.
Угу.
Чого в українців немає? Законопроект – це вже остання крапля, крок. От ти шість місяців об'їздив всю Україну, проговорив, зрозумів, продискутував, почув те, про що говорять твої громадяни, і тоді на реалізацію того, про що вони говорять, ти можеш мати законопроект, можеш ініціювати там зміни до Конституції, навіть якщо це потрібно, або створення нових якихось державних органів. Це робиться так політика на Заході. Ти спочатку е, проводиш ці публічні консультації, бачиш мету, розумієш, що потрібно зробити, щоб ця мета була досягнута, добиваєшся того, що так починають думати, і тебе підтримує переважна більшість е, твоїх виборців чи твоїх громадян, і тільки тоді ти йдеш до парламенту. Але повторюю, що у світі, як правило, законопроекти дає в основному уряд. У нього є для цього компетенції. Як працює демократія? Ти обираєш депутатів, депутати формують уряд, потім уряд на виконання своєї передвиборчої програми реалізує свої політики, які там, свої зміни, які він обіцяв, а проурядова більшість має їх підтримувати. У нас тут почнемо з того, що у нас немає поняття проурядова більшість, тому що е, Багато законопроектів уряду не підтримує ця більшість, і тому у нас система дуже деформована. Але нам рано чи пізно доведеться її приводити у більш-менш логічну якусь послідовність, бо мета основна нашого дослідження було про успішні країни, що країни успішні тільки там, де ось саме так діє урядова система, де політики не балагурять, не, не, не займаються. Ах, популізм є всюди. Але, наприклад, от виборці у Франції дали дуже чітку відповідь на популізм. У Америці там популіст виграв вибори, але там у них все рівно, навіть популісти змагаються з зрозумілими політиками. І ми е, просто хочемо сказати своїм глядачам одне. Ми часто чуємо, от зараз знову можуть бути вибори. Перше, коли ви чуєте вибори, маєте задавати собі питання, за яким виборчим законом? Бо у нас досі закон Віктора Федоровича Януковича. Нам часто кажуть популісти, політики про референдум. Зразу згадайте, що закон про референдум, який є, це закон імені Віктора Федоровича. І тому ми собі сказали, що якщо ми не змінимо оце первинне правила, де гроші вирішують все, то не питайте мене, кого б я б назвав би наступним президентом, чи за яку партію я проголосував би. Немає значення. Ті ж самі бізнес-кола, ті ж самі гроші за нинішніх правил вирішують все. Ми хочемо змін, потрібно змінити от правила, за яким ти стаєш політиком. Є виходи, обмежується політична реклама, контролюється фінансування партій, створюються рівні умови для, для конкуренції, забороняється партіям ставити своїх людей у виборчі комісії, міняти за ніч, навчаються, сертифікуються, а потім е, вимагається або гарантується обов'язкова відповідальність кримінальна членам виборчих комісій, якщо вони порушують закон. Оце це в комплексі дозволить українцям мати значно чистішу систему влади.
Ну, наразі час нашої програми вже вичерпано. Я вам дякую, що завітали до нас, відповіли на мої питання і бажаю вам е, успіху, наснаги і натхнення на шляху до вашої мети.
Дякуємо. А мета у нас спільна.
Висловити ж свої думки з приводу теми сьогоднішньої розмови ви можете в коментарях під програмою на сайті телеканалу та на нашій сторінці у соцмережі Facebook. Також чекаємо ваших запитань та ідей з приводу проекту «Рівненщина Європейська» на електронну адресу ер ве е ес собачка укрнет. На все добре.